двадцять третього липня в рамках громадської акції «Попередити, врятувати, допомогти» севастопольські рятувальники відвідали дитячі оздоровчі табори «Радість» та «Нахімовець», у яких відпочивають діти не лише з України, а й з країн С Н Д. Про мету заходу дізнавалась наша знімальна група.
Акція «Попередити, врятувати, допомогти» триває по всій Україні. Недавній візит представників управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у місті Севастополі до дитячих таборів відбувся спільно з представниками Севастопольського благочиння і, зокрема, був приурочений до тисячі двадцятип'ятиріччя хрещення Київської Русі. З дітьми провів бесіду ієрей Михаїл Вікторов, клірик Свято-Нікольського храму, настоятель громади святого благовірного князя Олександра Невського.
Для детей очень важно услышать о том, какие совершаются действия, как люди трудятся, спасая своих близких, спасая чужих людей, в частности спасателей, которые работают над тем, чтобы наша жизнь была безопасна. И прекрасно, что это мероприятие проходит в наших лагерях в преддверии великого праздника Крещения Руси. Ведь во многом вот качества, помогающие человеку по-настоящему достойно, смело нести вот свой подвиг на постах спасения, это и есть не, никак иные, а христианские качества добродетели и помощи, и любви, и взаимовыручки.
Отець Михаїл розповів, як більше тисячі років тому князь Володимир Святославович прийняв хрещення на території сучасного Херсонесу, ввівши християнство як державну релігію. Розмова йшла і про те, кому ми зобов'язані такою багатою духовною культурою та які якості допомагають нам залишатися справжніми людьми.
Было прекрасно, что в этом, в этом всем мероприятии мы совместно вот со спасателями показали наживую, как, насколько опасен огонь, насколько, возможно, опасно купаться, если ты не умеешь, насколько опасно баловаться и не слушать. И слава Богу, что есть и у руководителей, и у нас всех этот духовный стержень, который укрепляет наша вера.
Ієрей Михаїл Вікторов кожному табору передав в дар ікону Божої Матері, а севастопольські рятувальники нагадали дітям правила безпечної поведінки на природі, продемонстрували основи боротьби з вогнем та показали, як облаштований справжній пожежний автомобіль.
Сегодня в рамках акции «Предупредить, спасти, помочь» управлением Государственной службы по Ч С была проведена встреча с детьми в детских лагерях, чтобы еще раз им напомнить об основных правилах поведения на воде, в лесах, а также и в повседневной жизни по мерам безопасности и пожарной безопасности. В преддверии такого большого праздника, как Крещение Руси, мы решили совместно с Севастопольским благочинием проехать и еще раз рассказать не только об этом празднике, но и также о безопасном поведении, поскольку скопление детей проходит не только в детских лагерях, но и при проведении данных мероприятий.
Під час масово-роз'яснювальної роботи рятувальники Севастопольського гарнізону вже розповідали про правила безпеки сотням школярів, вихованців дитячих садків та інших освітніх установ міста. Діти залучаються до участі в конкурсах, культурно-просвітницьких заходах, спрямованих на пропаганду безпеки життєдіяльності, попередження надзвичайних ситуацій та загибелі людей. Знання та виконання правил поведінки на природі є запорукою безпеки життя. Тож будьте уважні, цінуйте здоров'я і життя своє та своїх близьких. І нехай відпочинок принесе усім лише радість і задоволення.